Зоря ось на сході засяла,
Хай Господь благословить дуже-дуже рясно, щоб в твоєму житті було все прекрасно.
В яслах лежить це цар і Месія, Спаситель.
На цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру, світле майбуття через свого сина, всемогутній батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Що кому винен, то прощаю. Ти будьте сильні, знаєте, і, коротше, і тримайтеся Бога. Ну, завжди тримайтеся Бога. І не будьте лінтяями, реально. Коротше, диявол цього не має, і Бог цього не має, а людина має. Знаєте що? Це лінь. Бо якби диявол лінувався, то ми б всі були дуже добре жили. А якби Бог лінувався, то ми б всі погано жили. Так що...
Тарас, ми тебе любимо!